Дорогий Боже, сьогодні я пережив юність, і не все минуло гладенько. Отака от історія. Я мав купу клопотів зі своїми товаришами та батьками, і все через дівчат. Зараз увечері я не шкодую, що мені двадцять, бо можу собі сказати «ух, найгірше вже позаду». Статеве дозрівання, красненько дякую, одного разу цілком достатньо. Передусім, Боже, хочу зауважити, що ти не прийшов. Сьогодні через проблеми статевого дозрівання я дуже мало спав, тож не повинен був тебе прогавити. І потім повторюю ще раз, якщо кунятиму, поторсай мене. Коли я прокинувся, бабця Ружа була вже тут. За сніданком вона розповідала мені про свої бої з королівською цицькою, бельгійською кечисткою, яка щодня поглинала по три кілограми сирого м'яса, заливаючи його бочкою пива. Казали, що королівська цицька через бродіння м'яса у пиві найбільше вражала своїх суперників смородом із пащі, та що завдяки йому і тільки йому вона клала їх на лопатки. Щоб її перемогти, бабці Ружі довелося вигадати нову тактику – натягнути просочений лавандою каптур і назватися шорницею з Карпантра. Кетч, щоразу підкреслює вона, вимагає м'язів і на мізках. Кого ти по-справжньому любиш, Оскаре? Тут? У лікарні? Так. Шинку, Ейнштейна і попкорна. А серед дівчат? Це запитання загнало мене на слизьке. Я не хотів відповідати, але бабця Ружа чекала, а клеїти дурня перед кечисткою міжнародного рівня надто довго не можна. Пегі Блу. Пегі Блу – це блакитна дівчинка, вона живе у передостанній палаті наприкінці коридору. Вона мило посміхається, але майже не розмовляє. Немов фея, яка на короткий момент зупинилася перепочити в лікарні. У неї складна хвороба, хвороба блакиті, проблема крові, яка мусить, але не тече до легень і раптово надає всій шкірі блакитного відтінку. Вона чекає на операцію, яка зробить її шкіру рожевою. Як на мене, то даремно. Пегі Блу дуже гарно в блакитному. Навколо неї панують світло й тиша. Коли до неї підходиш, виникає враження, що ти заходиш до каплиці. Ти сказав їй про це? Не можу ж я отак стати перед нею і сказати «Пегі Блу, ти мені дуже подобаєшся». Чом би й ні? Я навіть не знаю, чи їй відомо, що я існую.
От тобі ще одна причина. Ви бачили, яка у мене голова? Їй мали б подобатися прибульці з інших планет, а я в цьому не впевнений. Як на мене, Оскаре, ти дуже гарний. Тут бабця Ружа пригальмувала нашу розмову. Приємно чути такі речі, ти тремтиш, не знаєш, що й відповісти. Не хочу зваблювати лише своїм зовнішнім виглядом бабцю Ружо. Що ти відчуваєш до неї? Я прагну захистити її від привидів. Що? Тут водяться привиди? Так, щоночі вони нас будять невідомо навіщо. Нам боляче, бо вони щипаються. Нам страшно, бо ми їх не бачимо. Потім так важко знову заснути. А до тебе привиди приходять часто? Ні, у мене дуже міцний сон, але іноді я чую, як Пегі Блу кричить уночі. Я хотів би захистити її. Скажи їй про це. Все одно я не зможу цього зробити, бо вночі нам заборонено виходити з кімнати. Такі правила. Хіба привиди ознайомлені з правилами? Ні. Явно ні. Будь хитрішим. Коли вони почують, як ти кажеш Пегі Блу, що стоятимеш на чатах, аби захистити її від них, то не наважаться прийти сьогодні вночі. Так, але ж... Скільки тобі років, Оскаре? Не знаю, котра зараз година. Десята. Тобі скоро п'ятнадцять. Ти не вважаєш, що настав час набратися мужності і висловити свої почуття? О десятій тридцять я наважився і підійшов до відчинених дверей її палати. «Привіт, Пегі, це Оскар». Вона лежала на ліжку, схожа на білосніжку, яка чекає свого принца, тоді як бісові карлики вважають, що вона мертва. Білосніжку, яка кольором своєї шкіри нагадувала сніг на фото, де він виходить не білим, а ледь блакитним. Вона повернулася до мене, і мені стало цікаво, за кого вона мене прийме, за принца чи за карлика. Я поставив би на карлика через свою яйцеголовість, але вона нічого не сказала, власне, це мені й подобається у Пегі Блу. Вона ніколи нічого не каже, і все залишається таємничим. Я прийшов сказати, що сьогодні вночі і усі наступні ночі, якщо ти не проти, я стоятиму на варті біля твоєї кімнати, захищаючи тебе від привидів. Вона глянула на мене, кліпнула віями, і в мене виникло враження, що фільм почав прокручуватись у сповільненому темпі. Повітря ставало прозорішим, тиша тихішою. Я ступав, наче по воді, і що при наближенні до її ліжка осяяного світлом, яке падає нізвідки, все змінюється.
Хвилинку, яйцеголовий, Пегі стерегтиму я. Попкорн стояв у дверях, чи точніше заповнював собою весь прохід. Я затремтів. Звісно, якщо Пегі стерегтиме він, це буде ефективно, жоден привид більше не пройде. Попкорн підморгнув Пегі. То як, Пегі? Ми з тобою друзі, чи не так? Пегі дивилась на стелю. Попкорн сприйняв це за згоду і потягнув мене з палати. Якщо хочеш дівчину, бери Сандрін. Пегі моя і більш нічия. За яким правом? За правом першого. Якщо ти чимось незадоволений, можемо битися. Насправді я суперзадоволений. Я трохи стомився і пішов посидіти до ігрової кімнати. Там якраз була Сандрін. У Сандрін, як і в мене, лейкемія, але, здається, її лікування проходить успішно. Ми називаємо її китаянкою, бо в неї чорна блискуча перука з прямого жорсткого волосся з чубчиком, що робить її схожою на китаянку. Вона дивиться на мене і вистрілює бульбашкою з жувальної гумки. Можеш мене поцілувати, якщо хочеш. Навіщо? Жувальна гумка тебе не задовольняє? Ти на це не здатний, ти нуль. Впевнена, ти ніколи цього не робив. Не сміши. У п'ятнадцять років я робив це вже багато разів, будь певна. Тобі п'ятнадцять? Здивувалась вона. Я перевірив по годиннику. Так, якраз минуло п'ятнадцять. Я завжди мріяла, щоб мене поцілував дорослий п'ятнадцятирічний хлопець. А вже ж, це привабливо, бовкнув я. Вона скорчила неймовірну гримасу, виставивши губи вперед, стала схожою на присоску, розплющену на віконному склі. І тут я зрозумів, що вона чекає на поцілунок. Обернувшись, я бачу всіх моїх друзів, які спостерігають за мною. Жодної можливості здрейфити. Треба бути чоловіком. Прийшла пора. Я підходжу і цілую. Вона стискає мене в обіймах, я не можу відірватись, все зволожується. Раптом, без попередження, вона всовує мені в рот свою жувальну гумку. З несподіванки я її ковтнув. Мене взяло зло. І у цей момент чиясь рука торкнулась мого плеча. Біда не ходить сама. Прийшли мої батьки. Сьогодні неділя. Я й забув. Оскаре, ти не познайомиш нас зі своєю подругою? Вона мені не подруга.
Може, ти все-таки нас познайомиш? Сандрін. Мої батьки – Сандрін. Рада з вами познайомитись, каже китаянка, прибираючи солоденького вигляду. Я б її задушив. Хочеш, щоби Сандрін пішла з нами у твою палату? Ні, Сандрін залишиться тут. Повернувшись у ліжко, я відчув, що стомився, і трохи поспав. Все одно я не хотів із ними розмовляти. Коли я прокинувся, вони, як завжди, вручили мені подарунки. Відколи мене поклали у стаціонар, у моїх батьків виникли проблеми зі спілкуванням. Тож вони приносять дарунки, і ми марнуємо післяобідній час, читаючи правила гри та інструкції з використання. Що стосується пояснень, мій тато цілком безстрашний. Навіть якщо вони написані турецькою чи японською, він не падає духом, а береться за схеми. Просто чемпіон світу з марнування часу в неділю пополудні. Сьогодні вони принесли плеєра. Тут я ніяк не міг їх розкритикувати, навіть якби хотів. А вчора ви не приїздили? Вчора? Навіщо? Ми ж можемо лише в неділю. Чому, запитуєш? Вашу машину бачили на стоянці. У світі не один червоний джип. Машини взаємозамінні. А вже ж, не те, що батьки. А жаль. Тут я їх просто прибив на місці. Тоді взяв плеєр і при них двічі поспіль прослухав диск «Лускунчик». Дві години вони не могли сказати ні слова. Так їм і треба. Тобі подобається? Так, я хочу спати. Вони зрозуміли, що мусять іти. Їм було страшенно незручно, і вони ніяк не могли наважитися. Я відчував, що вони хочуть поговорити, але не знаходять слів. Мені подобалося дивитись, як тепер страждають вони. Потім мама кинулася до мене, міцно обняла і промовила здавленим голосом. «Я люблю тебе, Оскаре. Я так тебе люблю». Я хотів опиратися, але в останню мить поступився. Пригадалися давні часи, часи, коли мене просто пестили, часи, коли вона без тривоги в голосі казала, що любить мене. Після цього я, видно, трохи задрімав. Бабця Ружа – чемпіонка з пробудження. Вона завжди приходить на фінішну пряму якраз тоді, як я розплющую очі. І в цю мить вона завжди усміхається. Ну, як батьки? Як завжди, нездари. Подарували лускунчика. Лускунчика? Цікаво. У мене була подруга, яку звали так само. Справжня чемпіонка. Вона ламала шиї суперників між стегнами. А Пегі Блу, ти ходив до неї?
Не говоріть мені про неї, вона заручена з попкорном. Це вона тобі сказала? Ні, він. Він блефує. Не думаю, я певен, що він їй подобається більше, ніж я. Він сильніший і викликає більше довіри. Кажу тобі, він блефує. На рингу я скидалася на мишку, але перемагала кичисток, схожих на китів і гіпопотамів. Наприклад, Плам-пудинг, ірландку сто п'ятдесят кіло на серце у самих трусиках, ще до того, як вона допалася до свого улюбленого пива Гіннес. Передпліччя, як мої стегна, біцепси, як окости, ноги такі, що я не могла їх охопити, ні талії, ні якогось виступу, непереможна. Що ж ви зробили? Коли ні за що вчепитись, це означає, що вона вся округла і постійно вислизає з рук. Я змусила її побігати, щоб виснажити, а потім таки перекинула цю плампудинг. Щоб її підняти, довелось застосувати лебідку. Ти, Оскарику, тендітний статурою. Із тебе не наробиш багато бівштексів, це точно. Але привабливість залежить не лише від кісток і м'яса. Вона залежить і від душевних якостей. А цього в тебе хоч греблю гати. У мене? Іди до Пегі Блу і розкажи їй все, що в тебе на серці. Я трохи стомився. Стомився? Скільки тобі зараз років? Вісімнадцять? У вісімнадцять ніхто не стомлюється. У бабці Ружі така манера розмовляти, що додає енергії. Споночило. У сутінках звуки відлунювали гучніше. У коридорному лінолеумі відбивався місяць. Я зайшов до Пегі і простягнув їй свій плеєр. «Візьми, послухай вальс сніжинок. Це настільки гарно, що я щоразу думаю про тебе». Пегі слухала вальс сніжинок і посміхалась, ніби її давній друг, вальс, нашіптував їй на вухо щось кумедне. Повертаючи плеєр, вона сказала: «Дуже гарно». Це було її перше слово. Класно, як на перше слово. Пегі Блу, хочу, щоб ти знала. Я не бажаю, щоб тебе оперували. Ти й так вродлива. Тобі гарно в блакитному. Їй це сподобалося, я добре помітив. Власне, для цього я це й сказав. І було видно, що їй явно приємно це чути. Оскаре, я хочу, щоб від привидів мене захищав ти. Покладись на мене, Пегі. Я був страшенно гордий. Врешті-решт виграв я. Поцілуй мене.
Поцілунки – це справді дівчачі штучки і щось на зразок потреби, але Пегі, на відміну від китаянки, не розпусна, вона підставила мені щоку. Від поцілунку мене, зізнаюсь, також кинуло в жар. Добраніч, Пегі. Добраніч, Оскаре. Ось так, Господи, минув мій день. Я розумію, що період юнацтва ми називаємо невдячним віком. Він важкий. Утім, коли стукне двадцять, усе одразу налагодиться. Тож звертаюся до тебе з проханням цього дня. Хочу, щоби ми з Пегі одружились. Я не впевнений, чи одруження належить до духовних речей і чи це твоя парафія. Ти виконуєш такі бажання, як шлюбні агентства? Якщо на твоїх полицях цього немає, скажи це якнайшвидше, щоб я міг звернутися до потрібної людини. Не бажаючи давити на тебе, хочу нагадати, що часу в мене небагато. Отже, одруження Оскара і Пегі Блу. Так чи ні? Поглянь, чи зможеш, це мені підійшло б. До завтра. Цілую, Оскар. Постскриптум. До речі, яка у тебе все-таки адреса?